Там не Сполучені Штати, а конкретно Північно-Атлантичний альянс. Отже, саме про це будемо далі говорити. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, вже доєднується до розмови у нашій студії. Пане Дмитре, вас вітаємо. Доброго здоров'я.
Я вітаю.
Отже, на порядку денному на «Рамштайні» головне питання – це доповідь про передачу Україні еф шістнадцять. Які конкретні меседжі ми б хотіли там почути, чи можемо почути? Скільки отримаємо, коли, як ваші відчуття, ваші думки?
Ну, насправді, дійсно, да, тут еф шістнадцять історія, та, яка затягнулася і про яку вже, да, багато говорили, і багато очікувань було, тим більше, що останнім часом дійсно з'являється інформація, да, такого плану, так би мовити, такі витоки певні, де і фотографії українських пілотів нібито на фоні еф шістнадцять і інші, да, подібні якісь натяки, що процес дуже активний, да, і іде із, тому, тому тут можливо, можливо, що ця тема буде головною, хоча, знаєте, я думаю, що ну, навряд чи це єдина тема, бо все ж таки ми бачимо, ну, наприклад, ситуацію таку, що з артилерійськими боєприпасами, де основні сподівання були на Європейський Союз, де був спеціально створений Європейський фонд миру і де снарядна коаліція, але оскільки там є, так, не встигають за графіками, то, можливо, ця тема також прозвучить і буде однією з головних. Але, я кажу, ми це можемо за великим рахунком, в принципі, припускати. Щодо...
Так, пане Дмитре, і ще ось одна тема, звучатиме вона чи не звучатиме, і наскільки доцільна таке переформатування. Йдеться про те, що, вочевидь, хочуть переформатувати «Рамштайн» таким чином, аби відбувався він більше вже не під егідою Сполучених Штатів Америки, а під егідою Північно-Атлантичного альянсу. Таким чином, американці хочуть убезпечити формат «Рамштайн» від потенційно майбутнього, якщо, звісно, так станеться, впливу президента Трампа, якщо він переможе.
Ну, ми, до речі, так, це так і є, дуже схоже, що саме в цьому причина. Тим більше, знаєте, ми вже побачили от зростання активності Європи в підтримці України. Да? Тобто, от в підтримці України ми бачимо це зростання.
І тут можна згадати і про те, що Україна включена до розробки стратегії оборонно-промислового комплексу, і наш оборонно-промисловий комплекс включений в цьому плані взагалі, да, як, як частина. Можна згадати про ініціативи Естонії зі зверненням у вигляді стратегії про виділення більше коштів. Можна згадати про позицію Німеччини, яка дуже активна, і в тому числі, що канцлер Шольц їздив до Сполучених Штатів, в тому числі для того, аби активізувати підтримку України. І знову ж таки Сполучені Штати активізували процес передачі Україні активів Росії і створили практично, да, для цього коаліцію в Європі із європ... із європейських країн. І воно, да, і це, так би мовити, ну, перерозподіл зусиль з підтримки України і саме перенесення такої більшої ваги і, і політичної активності саме до Європейського Союзу. І причини не лише, звичайно, в тому, що може змінитися зовнішня політика Сполучених Штатів, тим більше, що насправді десь це теж вимушений крок, бо ну, ми вже бачимо, з жовтня місяця тягнеться історія з виділенням нам допомоги в шістдесят мільярдів. Да, тому тут це, ну, тому це теж об'єктивний процес. Скоріше десь є розуміння і в самому Європейському Союзі, що це питання безпеки Європи, тим більше, що ну, про це заявляв Зеленський, що от під час візиту до країн Балтії, що наступними будуть інші країни. Про це, в принципі, вже говорять всі, не тільки експерти, активісти європейські, а політичні діячі Європи, да, про те, що скільки там терміну лишається до можливого нападу Російської Федерації. І ось низка цих чинників, так, вона десь перерозподіляє саме вагу допомоги в більший бік на, на, на сторону Європи. Так.
Так, почули вас, пане Дмитре. Вам будемо дякувати за те, що ви сьогодні знайшли час, доєдналися до розмови у студії. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку. З паном Дмитром ми обговорювали, зокрема, чергову зустріч «Рамштайн», яка відбудеться уже сьогодні, і які перспективи вона може відкривати для України.